Шоколад вже майже два століття зводить з розуму усіх ласунів світу. На чорне золото, саме так називають шоколад, люди витрачають близько семи мільярдів доларів щороку. Найбільше у Британії, Австрії, Бельгії та Німеччині. З'їсти по десять кілограмів на людину у цих європейських країнах не проблема. Шокоголізм називають нешкідливою приємною залежністю. Та в Україні таких хворих на шоколад не так і багато. В середньому кожному українцю під силу з'їсти лише три-чотири кілограми. Якщо споживати шоколад в міру, то такі солодощі корисні. Шоколад заспокоює нерви, стимулює роботу мозку і надає сил. В Японії, приміром, учням обов'язково видають трохи шоколаду перед іспитами. А ще какао-боби мають триста різних відтінків смаків і чотириста ароматів. Запах шоколаду вважають одним з найприємніших у світі, а танення шоколаду у роті дає більше відчуття ейфорії, ніж поцілунки.